Це математика без меж, і ми будуємо графіки функцій за допомогою геометричних перетворень. Потрібно побудувати графік ось такої функції. Розділимо це на етапи. Перший етап – y дорівнює 6 на х. Це графік, це буде функція, обернена пропорційність. Графік такої функції – гіпербола, вітки якої знаходяться у першій і третій координатних чвертях. І нібито по ідеї нам потрібно було б починати побудову нашого графіка із саме побудови графіка функції y дорівнює 6 на х і взяти її за основний графік, який буде будуватися по точках. Але оскільки в нас ось тут є мінус, то нам вигідніше побудувати графік функції y дорівнює мінус 6 на х. Взагалі-то графік оцієї другої функції буде симетричний графіку y дорівнює 6 на х відносно прямої ОХ, тобто відносно осі абсцис. Отже, основним графіком буде графік функції y дорівнює мінус 6 на х. Будуємо цей графік по точках, складаємо табличку і виставимо точки на координатній площині. Точки 1, мінус 6, 1, мінус 6, 2, мінус 3, 2, мінус 3, 3, мінус 2, 6, мінус 1. І отримуємо одну вітку гіперболи, це у четвертій чверті одна вітка знаходиться. І підставляємо точки із мінусами. Мінус 1, 6, мінус 1, 6, ось точка, мінус 2, 3, мінус 3, 2 і мінус 6, 1. І маємо ще одну вітку гіперболи, яка знаходиться у другій координатній чверті. І це буде у нас основний графік. Тепер ми повинні побудувати графік нашої функції. Бачимо, що в нас тут є х додати 4. Значить, наш графік повинен зміститися ліворуч на 4 одиничні відрізки. Але в даному випадку буде простіше рухати не графік, а осі. То якщо графік повинен зміститися на 4 одиничні відрізки ліворуч, то значить вісь ОY повинна зміститися на 4 одиничні відрізки праворуч. От я зміщую 1, 2, 3, 4. Тепер наша вісь зміщується і буде знаходитися ось тут. І це буде ОY. Так.
А потім запишемо це сюди, значить, ми вісь ОY змістили праворуч на 4 одиничні відрізки. Тепер дивимося, що у нас є мінус 2. І, по суті справи, потрібно було б піднімати, вірніше опускати наш графік на 2 одиничні відрізки вниз по осі ОY. Тому якщо графік опускати, то саму вісь абсцис, вісь ОХ потрібно підняти на 2 одиничні відрізки вздовж осі ОY. Піднімаю, отримую нову координатну площину, показуємо одиничний відрізок і бачимо, що ми матимемо дві асимптоти лінії, до яких графік максимально наближається, але не перетне. Це одна асимптота, це y дорівнює мінус 2. І друга асимптота, це горизонтальна асимптота і вертикальна асимптота. Х дорівнює мінус 4. І запишемо, що четвертим етапом ми ОХ підняли вгору на 2 одиничні відрізки. І синім тепер відносно нової координатної площини маємо графік функції y дорівнює мінус 6, що ділиться на х додати 4, відняти 2.